Своїми свічками і
Только по очереди.
Тільки хто не встиг, ще зможе його отримати.
Чуть-чуть назад, зроби крок, будь ласка.
Так, свічечку маленьку треба. А ну підходь.
Священника и еще людей, потому что второй, ну, как бы не очень.
Для всіх, напевно, християн. Це як символ миру, миру в першу чергу для нашого міста, для нашої держави. Ну, зрозуміло, як особисто для мене, для моєї сім'ї.
Вогонь, запалений у місці народження Ісуса Христа у Вифлеємі, передається і шириться по всьому світу. І доходить, ну, ідея в тому, щоб вогонь дійшов до тих, кому він найбільше потрібен. А саме дітям, які позбавлені батьківського піклування, а також тим, хто з тих чи інших причин святкує Різдво не вдома.
Це символічно, що цей вогонь запалюється в Вифлеємі і приноситься до нас в Україну. До нас в Україну, які потребуємо миру, і також в наші серця, щоб нас зцілити і благословити.